Марк, розкажи, будь ласка, про цікаві проекти з пулу можливостей від Sensar для інвесторів наразі. І е, зачепи ті, які з мінімальним порогом входу, е, для того, щоб інвестор-початківець міг теж його приміряти до себе.
Друже, це дуже складне питання, тому що у нас немає нецікавих проєктів, розумієш? Ти зараз мене хочеш загнати в глухий кут, але у тебе не вийде. Чому? Тому що ми на сьогоднішній день збудували неймовірний смарт-хаус у Львові, який запустили з власною керуючою компанією, все повністю продано. І сьогодні це така цікава площадка для того, щоб приїхати, пожити там день-два, подивитися, як це працює, конференц-зала, ресторан один, ресторан другий, всі сервіси, всі ці речі. Ми сьогодні будуємо дуже крутий проєкт в Ужгороді. Це The Five Hotel, п'ятизірковий перший готель в Ужгороді, великий, тому що є, є маленькі готелі там, такі е, клубні, да? А саме центр міста, триста метрів до Макдональдса, який будується перший в Ужгороді. І сьогоднішній день я можу чітко сказати, що це найприбутковіший готель в лінійці Ribas Hotels Group. Тобто нема більш прибутковішого з всієї лінійки. Тому ми дійсно сьогодні пропонуємо нашим інвесторам звернути увагу на це. Хоча, скажу чесно, чесно, що е, велика увага і так є, тому цей проєкт точно не потрібен в додатковій якійсь е, рекламі. Я думаю, що багато хто бачив наш Smart Hill, який ми будуємо в Яремче по центральній дорозі, великий готель на триста тридцять номерів. Щоб ти розумів, Редісон в Буковелі має двісті сорок номерів. Ми там маємо триста тридцять, ми маємо конференц-зали, переговорні кімнати, спортзали, спа, ресторан найвищий в Яремче на даху на одинадцятому поверсі, майже там півтисячі квадратних метрів. Тобто це такий е, класний е, сімейний готель, це не важкий люкс якийсь, там не дуже дорога історія, але доступна історія. Ну і мені здається, що така родзинка у нас — це будівництво нашого е- комплексу в Славську, гора, будиночки приватні. І на сьогоднішній день ми теж розпочинаємо будівництво там двадцятип'ятиметрового басейну з підігрівом, ресторану. Тобто ми не чекаємо, поки ми добудуємо комплекс, ми розпочинаємо будівництво інфраструктури набагато раніше, ніж закінчуємо комплекс. Тому пропозиції є, вони досить різні.
Давай розглянемо найдоступнішу з усіх і спробуємо порахувати математику в онлайні, те, що люблять і роблять так прямо під час ролика.
Слухай, ну я пропоную не най, е, там, дешевшу пропозицію, давай рахувати найприбутковішу історію.
Оптимально.
Те, що завжди е, викликає сумніви у інвесторів, що, як і так далі.
Цікаво.
Е, беремо, наприклад, Ну, давай так, я буду зараз по пам'яті трошки вспоминати, тому що ти ж не попереджав, що ми будемо рахувати онлайн. Беремо готельний комплекс Five в Ужгороді, номер двадцять три квадратних метри. Давай візьмемо калькулятор і зразу будемо рахувати і називати.
Він ще доступний у продажу, тобто відділ продажів дзвониш, кажеш, я бачив ролик з Марком, будь ласка, Five Ужгород.
Да. Да. Да, да, от дивись, двадцять три квадратних метрів, умовно кажучи, там ціна дві тисячі вісімсот доларів за квадратний метр. Це шістдесят чотири тисячі доларів з ремонтом під ключ.
Без ремонту. З ремонтом. Під ключ.
Тобто, да, це шістдесят чотири тисячі доларів.
Зафіксували.
Далі. Ми на сьогоднішній день розуміємо, що ми прив'язуємося до а, вартості доби після вводу в експлуатацію, це близько ста доларів на добу. Тобто ми беремо там конкуренти, які є, не будемо називати а, назви, але там
Ну, п'ятизірковий готель – це нормальна ціна, так.
це нормальна ціна сто доларів за добу.
Безумовно.
Да. Тобто, якщо ми беремо сто доларів за добу, більш того, ми беремо там середню завантаженість. Тобто ми роз-, рахували мінімально шістдесят, розуміємо, що конкурентів там досягає по року і вісімдесят, і дев'яносто, беремо сімдесят відсотків завантаженість. Тобто у нас є там тридцять один день, мінус тридцять відсотків, це двадцять два, двадцять дві доби в місяць у нас завантаженість. Звичайно, якщо ми це помножимо на сто доларів, це дві тисячі двісті доларів на місяць. Помножуємо на дванадцять на рік, розуміємо, що отримуємо двадцять шість там, з половиною тисяч доларів. А щоб зараз не рахувати всю розхідну частину, яка там складається з великої кількості, я можу сказати, що вона в середньому буде десь шістдесят відсотків. Тобто або Рібас, або інші компанії, які будуть керувати цим готелем, в середньому заберуть шістдесят відсотків. І це нормальна цифра, хоча звучить трохи так е, дивакувато. Ну, тобто, якщо ми там візьмемо опалення і так далі, це великі гроші.
Множимо на нуль чотири.
Е, да, тобто, да. Ми отримуємо чистий дохід десять тисяч п'ятсот доларів на рік з готельного номера.
Ділимо на шістдесят
шістдесят чотири. Тобто м- ділимо на десять п'ятсот, отримуємо шість років окупності.
окупності.
Це цифри, які, ну, абсолютні цифри. Але
Тобто поріг входу шістдесят п'ять з ремонтом під ключ, є така історія. Як я розумію, є програма розтермінування, яка може повпливати.
це так, але якщо ми візьмемо ще додатковий ріст, поки ми будуємо, то ми е, розуміємо, що ріст, ну, там тридцять відсотків мінімальний візьмемо. І якщо ми все це порахуємо, то ми вийдемо на окупність п'ять або, або навіть менше років а на сьогоднішній день от, е, саме по цьому проєкту. Тому я чому і кажу, що він один з найприбутковіших, взагалі найцікавіший, мені здається, в Україні з точки зору інвести... привабливих інвестицій.
Класна історія. Е, все ж таки запитаю ще раз, бо питають у мене. Е, шістдесят п'ять тисяч, в принципі, сума непогана, це відносно Києва, це ну, просто звичайна якась квартира, яка може там генерувати е, там, в районі там, п'ятисот доларів, чотириста, мабуть, що. Але е, від якого порогу входу починається і умови розтермінування, на прикладі Ужгороду ми вже знаємо математику.
Розтермінування, як завжди, є тридцять відсотків перший внесок, рік-півтора розтермінування, є п'ятдесят відсотків рік-півтора, ну і далі, зрозуміло, в більшу частину. Тобто це перша історія. Є інша історія. Наприклад, ми будуємо Smart City, де є наша керуюча компанія, ми готові брати комплекс або квартири в керування, це саме квартири тут в Києві. Вони стартують від двадцяти восьми квадратних метрів і вони стартують від тисячі доларів за квадрат. Тобто конкретний кейс – це двадцять вісім тисяч доларів, поріг входу і теж є розтермінування.
Ну, це просто чудово. Е, отже, розтермінування двадцять тридцять
Так.
до півтора року. Якщо ми порахуємо двадцять відсотків від двадцяти восьми, це з п'ятьма тисячами доларів можна йти і вже домовлятись про цю історію.
Ну, напевно, там тридцять відсотків буде найменший вхід, але ж що таке від двадцяти восьми тисяч тридцять відсотків?
сто відсотків, що це цікаво відносно ринку, відносно е, київського девелопменту, в тому числі в який я особисто вірю е, у даній ситуації. Ну і
Тут, тут важливо, що сьогодні дійсно ринок стоїть, але якщо ми уважно придивимось, то ми побачимо, що стоїть же ж, е, бізнес-клас, стоїть центр Києва. А якщо ми візьмемо окружності Києва, то більша частина все ж таки будується, тому що попит на доступне житло він є. Це по-перше. Звідки він формується, теж відповідь дуже проста. Ми сьогодні розуміємо, що більше п'ятдесяти мільйонів квадратних метрів вже нема житла. Багато людей переїхало. А, але найголовніше, що на сьогоднішній день ти майже не знайдеш квартиру в Києві або по якимось там неймовірним цінам.
є таке.
Тому це питання часу, коли це буде мати не тільки в оренді великий попит, а й в продажі квартир.
Клас. Е, ми поговорили трошечки про плани. Е, вони цікаві, є над чим поспілкуватись. Ми точно для учасників клубу вже згенеруємо кілька пропозицій щодо відвідування площадок, локацій, колективного спілкування і, мабуть, що отримання якихось цікавих умов. Марк, ще одне питання, яке дуже хотів би тобі задати. Є проекти, які вже реалізовані, які вже здані, і там, де вже інвестор отримує повернення.
Угу.
Е, можеш порівняти прогнозовані цифри, які були у презентаціях, з фактичними отриманими фінансовими результатами?
Звичайно, ми ж відкрита компанія. Дивись, коли ми продавали апартаменти в, у Львові, де запущений перший наш смарт-хаус, ми прогнозували дванадцять відсотків річних. На сьогоднішній день ми відпрацювали два місяці, липень і серпень, ми вийшли на шість відсотків дохідності за два місяці. Але на сьогоднішній день у нас ціна від планової на тридцять три відсотки, тридцять два відсотки нижча, ніж запрогнозована. І на сьогоднішній день ще є трошки більше розхідної частини, тому що ми тільки запускаємось, то щось докупити, то щось зламалось і так далі. Тому я впевнений, що вийти за два місяці при цих обставинах на половину планової дохідності, а я для себе брав десь вісім місяців, щоб вийти на планову дохідність. Мені здається, це гарний результат, і він повністю відкритий. Є інвестори, які отримують ці дивіденди, і можна в них спитати, тобто це повністю відкрита інформація.
Ну і ще наостанок я вигадав питання щодо переуступки. Воно дуже важливо в офісах компаній, саме питання, коли інвестор, який спрямований на е, дохід від капіталізації, він хоче зайти на ранній стадії і вийти трошки пізніше, заробити більше відносно оренди. Як це відбувається? Чи допомагає в цьому компанія?
Дивись, ми не дуже підтримуємо переуступку в процесі будівництва, і тому там у нас в договорах стоїть і п'ять, і шість відсотків за це. Чому? Тому що, як правило, люди, які хочуть швидко вийти, вони демпінгують ціну і трошки збивають взагалі відділ продажу. Але коли ми говоримо за закінчену будівлю або вже майже закінчену, коли вона добудована, то це коштує зовсім маленьких якихось грошей, тим, не, тим паче, якщо не ми цим займаємось. Тобто, якщо власник сам перепродає, мені здається, що це взагалі там якийсь відсоток два. Тому, да, ми страхуємо себе в будівництві, поки активно йде продаж, щоб не було демпінгу. В інший час ми відкриті, заробляйте.
Тобто потрібно зважати на те, що поки триває будівництво, там заплановано там два роки, то краще не виходити. Якщо сталися якісь події потрібно, то буде
Якщо щось форс-мажорне, як правило, люди дзвонять, ми знаходимо рішення. Ну, якщо хтось там, не знаю, там помирає, треба операція чи ще щось, хтось це продає.
нормальні людські відносини вибудовувати.
Да, ну звичайно, ну які питання, ми навіть можемо допомогти там продати. Якщо людина просто там щось у неї там прийшло осінення яке, якесь, да, ну тоді згідно правил.
Клас, все працює для людей в цій команді.
І з людьми.